Головна е, ідея цього кемпу – це е, показати їм, як тренуються професійні спортсмени, тенісисти, тому що вони зараз проходять таку демо-версію, е, як проходить там міжсезоння у професійного тенісиста. Е, в них тут є е, всі умови, в них є тренери професійні, е, є фітнес-тренер, є психолог, е, є доктор. Ось тому для них це така, ем, можна так сказати, демо-версія. Тому ем, є, так, я сподіваюся, що, що вони зможуть е, відчути, і це буде мотивація для них.
Мені тут все подобається. Мені дуже подобається ставлення тренерів до е, своїх е, таких учасників цього табору. Подобається дуже багато крутих та веселих активностей. Е, зокрема, це теніс, е, С Ф П, психологія та тощо.
Мені дуже подобається, коли такий класний колектив, подруги, коли навіть коли вони, коли ти маєш підтримку, це теж дуже добре. Подобається, що є такі можливості бути тут, бачити таких відомих персон. Дуже рада, що я тут.
Це вже місце перевірене для нас. Тут дуже якісний, якісні корти, дуже класний зал, і це дуже важливо для тенісиста, щоб були гарні умови. Треба намагатися жити, як ми жили до війни. Я знаю, що це дуже, дуже важко, але це буде штовхати вперед тебе, рухатись вперед і ем, буде додавати впевненості тобі ем, рухатись далі до мрії своєї.
Я хотів би виграти всі гранд-слеми ем, і, ну, стати топ-гравцем та бути одним з найкращих гравців в історії.
Я б, напевно, хотів виграти Ролан Гаррос і стати першою ракеткою світу. Моя цель в теннисе – это выиграть Австралию Open.